І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас буде новий обзор на мод для гри G T A три. Він називається Grand Theft Auto три, ну, G T A три Dark Edition версія нуль точка два точка два. Давайте починати нову гру. Подивимось. Мод, до речі, непоганий. Так, це пропускаємо.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed
Давайте трошки перекручимо. Ось так.
up, so you better drive, brother.
Так, сідаємо. Ми бачимо одразу, графіка стала яркою. Гра стала яркою. Худ та радар змінені. У нас тут є багато змін. Зараз подивимось. Зараз побачимо, які тут є зміни. Ось, пам'ятаєте, ось тут не було гаражу. Ну, гар... цих гаражів. Парку ось цього не було. Ось цього. Ось лікарня. Сюди ми повертали і десь тут машину заганяли. Оцей, якщо не помиляюсь. Але тут змінено. Тут змінено. Зараз, наприклад, поїдемо. Давайте. До речі, давайте подивимось, скіни є. А. Звичайні скіни. Ладно, давайте поїдемо, наприклад, зараз нам треба
Mind my car.
сюди. Давайте. Ви бачите, текстури H D, ну, замінені H D текстури.
This is the place right here.
Гра, ну, стала новішою.
Let's get off the street and find a change of clothes.
Новішою гра стала. Гараж старий. <laughs> Так, мені подобається.
I know this guy. He's connected.
Так.
His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
Давайте поїдемо.
Come on, let's head over there.
Поїхали. Поїдемо, знаєте куди? А давайте ми зараз повернемо сюди. Пройдемо декілька місій. Можемо дві, можемо одну. Зараз.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Місті. Зараз. А, Луї... Дівчата Луїджі. До речі, і у Луїджі замінено. Заміна є. Ось, ви бачите? Пам'ятаєте? Цього не було. Тут була стіна. Але тут з'явилась...
He ain't no gentleman, that one.
Ось так можна піднятися на кришу, на дах.
I got an itch.
Так. Ось там побігати можна.
Hey, baby.
Зараз подивимось на... Давайте кинемо гранату. Ну, вогонь новий. Так, так, ви бачите. Потім звуки не замінені. Але трошки замінена. Ну, ви пам'ятаєте, як було. Хто грав у G T A три, той пам'ятає. Ну, пам'ятає. Так. Тут автомати, до речі. Так, давайте. Давайте в ось цю машину сядемо.
Jackass.
Есперанто. Ну, мені подобається. Мені дуже подобається. Непоганий такий мод. Можна і пограти на ньому. Пройти гру. Гра, до речі, ярка. Ви бачите. Вона стала напам'ятовувати мені Liberty City Stories.
Hi, I'm Messy.
Так. З Android версії. Але це не, не Liberty City.
If you don't feel inside.
Так. До речі, хочу подивитись, де там треба буде поставити ту машину. У який гараж. Якщо того гаражу немає, біля лікарні. тисячу п'ятсот забрали у кармані. Так.
Так. А, блін, забув, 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 забув. Трошки забув. Поїхав. Поїхав звідти. Так. Зараз. Зараз. Почнемо. Почнемо місію. Ось. Де тут місія? Don't Spank. Spank. А. А, так. Це та місія. Я вже трошки <laughs> підзабув. Так, це та місія. Ми зараз поїдемо у порт і заберемо машину. Потім її перекрасимо. Так. Усе, приїхали. Так, ну що, йдемо. Кров, до речі, замінена, ви бачите. Ось. О, в ось цю машину. Так, нам треба її перекрасити. До речі, управління стало, ну, більш таким. Напам'ятовує трошки, ну, джі ті ей Vice City. Я не знаю. Чомусь так. Чомусь так напам'ятовує мені. Я не знаю, народ. Можете потім скачати, пограти цей мод. Але мені трошки напам'ятовує. Я не знаю. Давайте сюди заїдемо. Зараз перефарбуємо. Так. Чекаємо. Усе. Нам що, туди? Усе таки? Так, усе ж таки ось сюди. Ну, мод непоганий, ви бачите.
А, реально, ось сюди. Як я і казав. Усе. Ну, тут трошки карта перероблена. Так що такі ось справи. Можемо тут побігати по парку, подивитись. Тут що? Ну, цього парку не було. Цього місяця не було. Я пам'ятаю, в, в оригіналі не було такого. Так що такі ось справи. Такий ось мод. Ладно, народ. Ладно, народ. Давайте будемо завершувати цей обзор на цей мод. Кому сподобався цей обзор, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в, в описанні під відео. Удачі!